Затримали тут.
Ви книжку хоч разок відкривали, читали її?
Яку книжку?
Так відкрий. Любу, почитайте. Може, набиратися трошки розуму.
Я з вами, ну, в полі не пас нікого.
Почитайте книжку і подивіться в зеркало на себе.
Артем Віталійович.
У Асоціації експертів чергова історія про некомпетентність поліції та укриття поліцією незаконного збуту наркотичних речовин.
Ну, відверта торгівля наркотиками відбувається прямо на вулиці під входом.
Громадянином зафіксована незаконна торгівля наркотичними засобами в місті Києві, скупчення людей з ознаками наркотичного сп'яніння за адресою проспект Гагаріна, два дріб тридцять п'ять.
Так люди на остановку не могут подойти.
Громадянином було здійснено дзвінок по сто два, але поліція замість перевірки факту незаконного збуту наркотичних речовин безпідставно склали протокол про адмінправопорушення, перехід проїжджої частини у невстановлених місцях.
За частиною першої статті сто двадцять сім за те, що ви переходили проїжджу частину поза пішохідним переходом.
Що? Да, давайте складіть на мене, будь ласка,
У вас є десять
Співробітники поліції спілкувались у хамовитій манері.
перетримали тут.
Ви книжку хоч разок відкривали, читали її?
Яку книжку?
Так відкрий. Любу, почитайте. Може, набиратися трошки розуму якогось.
Перед цим Д Б Р вже було викрито організаторів масового збуту речовин, і в числа таких Шелемех Оксана і Шелемех Даніїл. Одну з точок зазначених осіб було викрито заявником, про що було повідомлено поліції.
Ну, я зрозумів, що ви обслуговуєте інтереси бариг.
заявляти клопотання, користуватися юридичною допомогою, допомогою.
Поліція відмовила в можливості отримання правової допомоги адвокатом при складанні фіктивного протоколу.
Поліція принципово не надає змогу попрацювати адвокатам, від'їхала буквально на сто метрів. Якась принципова позиція в них. Підійшов з проханням дати протокол, вони не надають. В итоге, що ми маємо? Приїхала поліція на виклик по сто два з певного питання правопорушення. В итоге на мене склали протокол за якийсь вимушений переход дороги не в тому місці чи щось таке. І на сам злочин і правопорушення не реагують.